Привіт-привіт, діточки! Ось ми зустрілися з вами. Діти, а подивіться на фото та скажіть, яка пора року зображена? Так, діточки, зима. А в які ігри дітки грають взимку? Ану, подумайте та скажіть. Так, діти грають в сніжки, ліплять сніговиків, катаються на санах, на ковзанах, на лижах. Діти, а давайте тепер підійдемо до вікна поближче та подивимося, що там. Так, сніговик. Його зліпили дітки, такі, як і ви. Вранці, повз нього проходячи, я зупинилась біля нього. І знаєте що? Він мені дещо розповів. Він розповів, що він був створений дітьми, щоб приносити гарний настрій оточуючим людям, але стояти самому йому самотньо. Він попрохав йому допомогти, зробити товариша. Діточки, а подивіться уважно на сніговичка та скажіть, з чого він зроблений? Так, зі снігу. З трьох куль різної форми – велика, середня та маленька. Ніс з морквинки, руки – гілочки, очі та гудзики з вугілля. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу дітвора. Ой же баба снігова, біла в баби голова. Ой у баби горб на спині, і ломака он яка. Ніс у баби з картоплини, рот у баби з буряка. Діточки, тож давайте зробимо друга для нашого сніговичка. Але спочатку ще раз пригадаємо, на які геометричні фігури схожі голова та тулуб сніговика. Так, вони схожі на коло, три кола різних розмірів – велике, середнє та маленьке. А очі в нашого сніговика є? Звісно, що є, діти. А навіщо вони взагалі потрібні? Так, очі нам для того, щоб бачити. А рот для чого потрібен? Так, діточки, рот нам потрібен, щоб посміхатися, щоб розмовляти, щоб їсти. А тепер приступимо до заняття.
Тож приступаємо до аплікації. Спочатку беремо коло найбільше за розміром, добре змащуємо його клеєм та приклеюємо. Далі робимо всі ті ж самі дії з колом середнього розміру. Ну і, звичайно, коло найменшого розміру. Беремо, також добре змащуємо клеєм, приклеюємо. Де потрібно, зайвий клей прибираємо серветкою. Далі переходимо до капелюха. А тепер оченята нашому сніговичку, щоб добре бачити. Тепер приклеюємо ніс морквинку. Беремо маркер чи фломастер та створюємо руки нашому сніговику, а також гудзики. І намалюємо гарну посмішку. Та створимо зимову атмосферу. Куди ж без неї? Та зробимо яскравим ковпачок. І наш із вами сніговичок готовий. Подивіться, яка краса вийшла. Тепер їм разом буде весело. На сьогодні я з вами прощаюся та кажу до побачення. До нових зустрічей!